Серед відлуння далеких вибухів усе ще було чути рівномірні кроки. Він ішов не заради перемоги, а заради обіцянки. Коли вечір опускався на західній околиці Лисичанська, серед сірих будівель та присмерку туману, кроки чергового патрулю відгукувались у бруківці залишків старої вулиці. Тихо, стримано, як приспів старої пісні, що десь у пам'яті. У навколишньому селі Новодружеськ, де тримав оборону загін піхоти, починався новий етап втоми. Воїни останні дні тримали лінію, яка постійно зсувалась. Втомлені з прогалинами у радіозв'язку, вони пили холодну воду з чайників та слухали, як за горою прокочується одинокий рейдовий дрон. Серед них був Олексій Довгань, старший лейтенант, командир взводу. Йому було тридцять один. Стрункий, мовчазний, з м'якими карими очима і помітною втомою, що не зникала навіть тоді, коли він усміхався. Його називали «своїм» не через звання, а через те, як він дивився на бійців по-людськи. Олексій не мав звички кричати. Його слухали, бо він ніколи не просив те, чого сам не готовий зробити. У кишені куртки він носив стару фотографію доньки Світлани п'яти років. Рідко її діставав, але завжди пам'ятав, що вона там. Цього вечора на позиції надійшла тривожна звістка: розвідгрупа, що вирушила в бік Лисичанська, зникла з ефіру. Жодного зв'язку вже дві години. Командування зволікало, ситуація небезпечна, ймовірна засідка. У штабному наметі сперечалися. «Нам потрібно більше інформації», – казав капітан з розвідки. «Якщо вони мовчать, можливо, це заглушення або втрати. Якщо чекати, може бути запізно тихо», – відповів Олексій. Він не сперечався, просто дивився вглиб карти, ніби там чиїсь обличчя. Пауза, і ще одна. І тоді без драматизму він сказав: «Я поведу групу, візьму шістьох». Капітан зітхнув. «Ти розумієш, що це не наказ». «Я не потребую наказу, вони мої хлопці». Коли він вийшов з намету над лінією фронту, згущалась ніч. Небо було густо синє із ледве помітним місяцем. Хтось простягнув йому термос. Він відмовився. Інший бронежилет з додатковими пластинами. Він вдячно кивнув і мовчки прийняв. «Ти завжди такий спокійний?» – запитав молодий боєць Артем, що мав іти з ним. Олексій всміхнувся. «Коли боїшся, дихай повільніше. Страх тоді не встигає тебе охопити». Група вийшла з села вже в повній темряві. Попереду ніч, у якій зникли люди, позаду вогники польової кухні і чиїсь пошепки. Кроки Олексія були впевненими. Він ішов не першим, ішов попереду. Це різне. Де є. У той вечір багато хто не спав.
Навіть ті, хто не йшов у рейд. Хтось молився, хтось мовчки сидів, вдивляючись у небо. Старший солдат Сергій, що залишився в селі, тримав у руках записник Олексія, той, куди він іноді занотовував уривки з книжок. На першій сторінці було написано: «Сенс не у виживанні. Сенс у тому, чи стане хтось кращим завдяки тому, що ти був поруч». Він перечитував ці слова знову і знову. У серці щеміло щось знайоме, страх і водночас довіра, бо Олексій був саме таким. Ніч поглинала обриси всього звичного, але в кожному кроці, що наближав їх до Лисичанська, було щось непохитне, як обіцянка. І саме з неї починалась ця історія. Ловокоде. Жодна карта не лишається точною, коли вулиці розмиті пилом, а серце стискає передчуття. Ніч повільно спадала на місто, що давно забуло, як звучить дитячий сміх. Лисичанськ лежав у тиші, порушеній лише рідкісними вибухами вдалині та шелестом уламків під ногами. Команда Олексія рухалася вперед обережно, кожен крок обдуманий, кожен подих зважений. Першим ішов Сергій. У його русі була певна нервозність, але не страх. Він знав ці вулиці колись ще до війни, тут жив його друг дитинства. Тепер усе виглядало інакше. Розбиті вікна, обгорілі фасади, зів'яле листя на деревах, що не мали сили зеленіти знову. Праворуч школа. Там колись був пункт евакуації, прошепотів він. Тепер порожнеча. Олексій кивнув. Він уважно слухав і водночас стежив за рацією. Зв'язку досі не було, але інтуїція підказувала, вони близько. Несподівано Артем зупинився. «Чуєте?» – прошепотів він. Метал скрегіт. Всі припали до землі. Через кілька секунд з-за повороту проїхав ворожий дрон-розвідник. Без пострілів, без вибухів, але кожен з бійців відчув, як серце прискорило хід. Після короткої паузи Олексій дав знак рухатись далі, але в обхід. Вони змінили маршрут, зайшли між двома зруйнованими під'їздами. Тут було тихіше, повітря пахло вогкістю і попелом. Олексій ішов останнім. Його очі ковзали по кожному вікну, кожній тіні. Він пам'ятав кожну історію своїх хлопців, знав, хто кого чекає вдома, і знав, що в цю мить він не мав права на помилку.
Після трьох кварталів руху вони вийшли до площі, колись тут був ринок. Тепер поле уламків і згарищ. Саме тут Сергій помітив ледь помітне світло в підвалі сусіднього будинку. Там хтось є, прошепотів він. Мерехтіння, можливо, наші. Олексій кивнув. Вони підійшли, прикриваючи одне одного. Артем стукав у залізні двері, триразово умовний сигнал. Двері відкрилися зсередини. У темряві з'явився погляд насторожений, але не ворожий. Богдан тихо спитав Олексій. Ти, Олексій? У відповідь здавлений голос. Ми думали... Тепер ви не самі. У підвалі було десятеро, усі з розвідгрупи, один поранений. Вони були виснажені, зневоднені, але живі. Хтось не стримав сліз. Богдан, командир розвідки, стиснув руку Олексія. Я бачив, як ти йшов, і не повірив. Тепер вірю. Вони сиділи в тиші, пили залишки води, ділили сухпай. Хтось із хлопців попросив прочитати щось уголос, і Олексій витягнув свій блокнот, відкрив сторінку, де було записано: «Тиша не завжди від страху, іноді це надія, яка боїться сказати вголос, що вона ще жива». Усі мовчали, лише серце в грудях билося повільно, ритмічно разом. Що далі? Спитав один із молодших. Вранці відхід. Подвоє. Ми прикриваємо, відповів Олексій. Сьогодні ніч для того, щоб відновити силу. Завтра повернення. Він не говорив пафосно. Його голос був спокійний, як тихе море. І саме це давало найбільшу впевненість. У ту ніч вони спали по черзі. Олексій не спав зовсім. Він сидів біля входу, тримаючи автомат, і слухав, як дихає підвал. Дихання втомлених, але не зламаних людей. Він дивився на фото доньки вперше за весь день, провів пальцем по зображенню і прошепотів: «Я поруч, я повернуся». Інколи не кулі, а мовчання поранює найглибше. Перші промені сонця лише ледь торкнулися розбитих дахів, коли Олексій розбудив Богдана. Той підвівся важко, ніби за ніч не відпочив, а тільки глибше вгризався в утому. «Час», тихо сказав Олексій. У підвалі панувала тиша, дехто ще дрімав, пригорнувшись до стіни. Поранений хлопець Михайло хрипко дихав у вісні. Він був наймолодшим з усіх. У нього температура, прошепотів один із бійців, але тримається. Олексій підійшов ближче, подивився на Михайла, потім на блокнот у своїх руках і відкрив сторінку. Звідти випадала маленька записка, дитячий малюнок з написом «Повертайся живим, татку». Він кивнув.
Тим більше мусимо витягти його звідси. І вони розділились на дві групи. Перша мала вирушити одразу після світанку. У ній поранений два прикриття і один навігатор. Решта залишалась ще на годину, щоб замести сліди і прикрити відхід. Богдан лишився з Олексієм. Він не сперечався, хоча погляд видавав турботу. Що якщо? Не думай. Ми тут не для того, щоб гадати. Ми тут, щоб довіряти.
А.
Перша група вийшла без звуку. Навіть уламки під ногами, здавалося, не потріскували. Сергій тримався ззаду, перевіряв кожен поворот. Коли їхні силуети зникли за рогом, лишився тільки тягучий присмак чекання. Олексій вийшов на поверхню. Подих світанку пах пилом і надією. Він сів на східці біля під'їзду. Богдан приніс йому кухоль з теплою водою. «Пам'ятаєш, як ми вчилися в Чернігові?» – запитав він раптово. Олексій усміхнувся. «Пам'ятаю, що ти завжди спізнювався на строєву і завжди приносив каву. А ти той самий, тихий. Але всі завжди знали, кого слухати». Це була коротка розмова, але після неї тиша знову стала м'якою, як ковдра, а не тягарем. Через півгодини Олексій отримав сигнал від Сергія, перша група дійшла. Михайло притомний, хоча слабкий. Наступні через двадцять хвилин, коротко передав Сергій. Олексій повернувся в підвал. Хлопці стояли готові, усі дивились на нього. «Ми йдемо останніми. І ми не загубимося», – сказав він спокійно, бо кожен із нас уже вказав дорогу для когось іншого. Він кивнув. І в цю мить щось затріщало вдалині. Тихо прошепотів Богдан. Вороги? Ні, це був дах, що провалився від вітру, але серце встигло вистрибнути вгору. Бе-бе. Під час виходу Богдан ішов першим. Олексій прикривав. Вони йшли обережно мовчки. Коли дістались до старого двору, де росли кущі бузку, Олексій зупинився, відірвав кілька суцвіть. «Для Михайла і для моєї Світлани, вона любить бузок. Збереш їй цілий оберемок, коли повернешся». Олексій нічого не відповів, лише поглянув у небо, там, де світанок розчиняв темряву. Далі дорога вглиб міста, і вибір зроблений серед уламків. Не завжди шлях веде додому, іноді він веде до істини. Є кроки, які зупиняються не від втоми, а тому, що попереду мрія, яку вже не встигнеш обійняти. З кожним кроком, яким Олексій і Богдан просувались далі вглиб Лисичанська, місто ставало ще більш безмовним. Сяйво світанку помалу розсівалося в пилюці. Вулиці були схожі на скелети без форм, без звуку, лише спогади в повітрі. Площа, яку вони мали пройти, була колись центром життя. Тут проводились ярмарки, виступали вуличні музиканти, а навесні молодь малювала крейдою на асфальті сонечка й серця.
Тепер суцільна порожнеча, де кожен крок звучав, наче стукіт у порожнє серце міста. «Бачиш той будинок з розбитим фронтоном», – тихо сказав Богдан. «Там ми ховалися в перший день вторгнення». Олексій зупинився, поглянув на залишки вікон, із яких звисали обгорілі жалюзі. Якось боляче бачити, що місце, яке колись було домом, стало мішенню. А ще болючіше не мати дому, зовсім, відповів Богдан. Іра. Поки вони рухались, небо почало тьмяніти. Хмари насувалися повільно, мов хтось згори вирішив вкрити це місто покривалом мовчання. Вони наближались до адміністративного будинку колишньої ратуші. Саме тут планували зробити точку перепочинку перед фінальним виходом. Приміщення частково зруйноване, але підсобне приміщення внизу залишалось придатним для короткої зупинки. «Перевіримо», – сказав Олексій. «Я перший, ти прикривай». Всередині було темно, але тихо. Стіни вологі, під ногами уламки скла і штукатурки. Олексій освітив простір ліхтариком і жестом запросив Богдана. Коли вони спустились у підвал, побачили там щось несподіване – маленький дитячий стілець. Поруч зошит обгорілий по краях, але на одній із сторін ще можна було розгледіти напис «Мрії моїх канікул». Богдан сів поруч, провів пальцем по обкладинці. У когось тут були плани на літо. У кожного з нас були. Вони мовчали. І в цю тишу раптово прийшов дощ. Не сильний, але достатній, аби краплі стікали з отворів у стелі, немов чийсь плач. Олексій дістав рацію. Передав коротке повідомлення. Позиція зайнята. Готові до останнього етапу. У відповідь «Прийнято, тримай зв'язок». Богдан тим часом розгорнув блокнот Олексія, який той залишив поруч. Прочитав уривок. «Коли ти знаєш, що не повернешся, все, що ти залишаєш, має бути світлом для когось іншого». Він зітхнув. Це для доньки, це для кожного, хто ще вірить, що любов сильніша за війну. Меммяє. З надвору почулися вибухи, далекі, але тривожні. Обоє миттєво підвелися. Олексій визирнув із напівзруйнованого вікна, схоже, що працювала артилерія. Потрібно рухатися. Якщо нас накриє тут, ніхто не знатиме, де ми.
Вони вийшли на площу під дощем. Місто мовчало, і лише краплі билися об каски, як секундомір перед вибором. Коли дійшли до середини площі, стався вибух. Глухий, але ближчий, ніж попередні. Олексій штовхнув Богдана до землі. Сам же залишився на мить відкритим. У повітрі уламки, скла, крики, пил. Потім тиша. Богдан підвівся першим. Олексію. Той лежав, обличчя спокійне, на грудях уламок, його пальці все ще стискали гілку бузку. Ні. Богдан упав на коліна. І в цю мить дощ став сильнішим. Здавалося, навіть небо не могло стримати себе. Е. Попереду не тільки рух, але й пам'ять. Бо є ті, хто не дійшли, але завдяки ним інші повертаються. Не кожен, хто вступає до міста, робить це живим, але кожен, хто вступає з любов'ю, лишається назавжди. Коли дощ стих, залишилась лише тиша. Богдан сидів поруч із тілом Олексія, не відчуваючи ні холоду, ні страху, лише дивна порожнеча, в яку не вміщалися слова. Він обережно розтиснув пальці товариша, бузок досі був цілим. «Ти встиг», – прошепотів він, – «ти справді був першим». Потрібно було діяти. Богдан знав, ще кілька хвилин, і небезпека повернеться. Він увімкнув рацію. Центр – це другий. Підтверджую, місто досягнуто. Втрати одна. Командир залишився з нами назавжди. У відповідь мовчання. Потім коротке «прийнято». Міо. Поки Богдан чекав на підкріплення, він згадав той перший день знайомства з Олексієм. Військовий полігон, ранкова роса, запізнення на шикування. Тоді йому здавалося, що люди з таким поглядом, як у нього, ніби з іншого світу. Без гніву, без поспіху, лише тиха впевненість. Коли прибули Сергій та решта хлопців, Богдан вже підготував усе. Тіло Олексія було покладено на сходах старої ратуші. Кам'яні плити під ногами ще пам'ятали інші війни, інші імена, але цього разу ім'я було особливе. Сергій мовчки зняв із рюкзака прапор, розгорнув його і накрив тіло як останній оберіг. Він казав: «Я хочу бути першим, хто зайде до міста». І він справді став першим. Хтось витер сльозу, хтось став поруч, ніхто не говорив зайвого. В цьому мовчанні було більше, ніж у будь-якій промові. І з ними був хлопчик, місцевий, років десяти, втік із підвалу, коли почув голоси.
Він побачив сцену на площі, зупинився і просто дивився. Підійшов, простягнув із кишені шматок крейди, став на коліна біля прапора і намалював на камені білу квітку, бузкову гілочку. Це для нього? Запитав хтось. Це щоб знав, що ми не забули. Богдан кивнув. Ми не забудемо. Е. Повертаючись з міста, вони несли із собою не тільки втому, а й світло, те, що Олексій лишив у кожному з них. Під ратушею вони залишили камінь. На ньому напис «Той, хто відкрив шлях». Ніхто не ставив хрестів, лише квітка і тиша, і прапор, що рухався під подихом вітру. Далі шлях додому, але спершу слід розповісти про тих, хто дав змогу туди повернутись. Деякі люди залишаються з нами не в фотографіях, а в наших вчинках, коли ми говоримо їхніми словами, коли йдемо їхніми стежками. Село під Рівним зустріло листопад тихо. Осіннє повітря пахло димом і яблуками, а дерева скидали останнє листя, ніби прощались із чимось важливим. У маленькій хаті, схованій за городом, жила Галина Довгань, мати Олексія. Вона дізналась про загибель сина не з офіційного листа. Сергій приїхав особисто. Привіз блокнот Олексія, флягу, гілочку бузку засохлу, але все ще з ніжним ароматом, і фотографію з площі, там, де її син лежав під прапором. Вона не плакала, лише довго тримала той знімок у руках. Потім поставила в рамку і поставила біля свічки. Увечері того ж дня до хати приходили сусіди. Хтось мовчки клав хліб на стіл, хтось приносив варення, а хтось просто сідав поруч. Галина зустрічала кожного з лагідністю. Вона не говорила про війну, лише про те, що Олексій з дитинства завжди тримав слово. Він був тихим, але коли щось обіцяв, робив. Він обіцяв повернутись, запитала одна жінка з краєчку. Галина подивилась на свічку. Так, і він повернувся, просто не так, як ми мріяли. Наступного дня в школі села провели урок пам'яті. Маленькі учні вивчали історії героїв, але про Олексія розповідали особливо. Один хлопчик сусідський приніс бузкову гілку, поклав її біля портрету. Це він тримав у руках, коли захищав місто, пояснив він. І я хочу, щоб усі знали його ім'я. Діти уважно слухали, а вчителька тихо витирала сльози. Вона ще пам'ятала, як Олексій малим приходив до бібліотеки і питав: «У вас є щось про справжніх людей?»
О.
Через тиждень приїхав кореспондент.
Хоч був прохолодний день, Галина вийшла до нього в білій хустці. «Ви хочете почути, яким він був?» – запитала вона. Він був світлом, але не тим, що сліпить, а тим, що веде, коли темно. «А ви зла не тримаєте?» – несміливо запитав чоловік. «Зло не несе додому, а мій син завжди ніс додому надію». Того ж дня біля сільського клубу встановили лавку пам'яті. Просто дерев'яна лавка з табличкою «Олексій Довгань», той, хто відкрив шлях, без пафосу, але з глибокою тишею в серці. Діти після школи почали збиратись біля неї. Хтось сидів і читав, хтось просто мовчав. Вони не знали, як сформулювати те, що відчувають, але всередині кожного було розуміння: десь тут починається щось більше.
А.
На першу річницю смерті село провело день тиші, без музики, без урочистостей, лише дзвони і молитва. Галина прийшла до школи, принесла свіжу гілку бузку, поклала на підвіконня, де стояв портрет сина, а тоді сказала дітям: якщо колись буде страшно, пригадайте, що навіть у найтемнішу ніч хтось один завжди йде першим, і завдяки цьому інші не бояться. Увечері вона запалила свічку вдома, поставила її біля фотографії і зошита, там, де було написано «Коли ти не повертаєшся, будь світлом, за яким повернуться інші». Свічка горіла рівно, тиша була не порожньою, а глибокою, і в цій тиші жив голос не гучний, невидимий, але присутній. Е. Історія завершилась, але не скінчилась, бо є шляхи, що починаються з мовчазного кроку, і лишаються в кожному, хто йде далі.